Вважати співбрата розумнішим і в усьому вищим за себе, щоб мати себе нижчим за всіх. Друге, коли всі подвиги приписувати Богові, і це досконале смирення святості, яке зароджується від виконання заповідей. Святі, чим більше наближаються до Господа, тим більше бачать себе грішними. Людські чесноти вкорінені в Божих чеснотах, що дозволяє здібностям людського духу брати участь у Божій природі. Чесноти започатковують, оживляють і характеризують життя християнина. Вони виховують і живлять всі моральні якості. Вони влиті Богом у душі вірних, щоб зробити їх здатними діяти, як Його діти, і заслужити вічне життя. Вони є запорукою присутності і дії Святого Духа у здібностях людського духу. Саме Божа любов є метою, задля якої ведемо практикуюче чеснотливе життя. Тож навчимося дякувати Богові за все і всюди, прославляти і давати Йому поклін.
Чисті джерела живої води, то твоя любов. Скелі міцні, що сягають небес, то твоя любов. Океани глибокі, моря голубі, то твоя любов. Краплі дощу, шепіт трав та дерев, всі разом, то твоя любов. Чисті джерела живої води, то твоя любов. Скелі міцні, що сягають небес, то твоя любов. Океани глибокі, моря голубі, то твоя любов. Краплі дощу, шепіт трав та дерев, всі разом, то твоя любов. Твоя любов криє мене від небезпек і біди. Твоя любов мене Приведе в світ чистоти і краси. Теплі мамині руки на моїх плечах, то твоя любов, радісний сміх на дитячих устах, то твоя любов. Граї птахів в небі, крик журавля, Всі разом, то твоя любов. Також кожна людина, що живе на землі, то твоя любов. Твоя любов вкриє мене від небезпек і біди.
Руки догори!
Твоя любов мене і живить. Твоя любов мене приведе в світ чистоти і краси. Світ чистоти і краси.
Призначений мені, який не зможу передарувати. Бо лиш для мене Господь вибирав той день святий і ту святу годину з народженням велично привітав, як наймилішу дорогу людину. Мене він помістив на цій землі, щоб гідно жити, у добрі зростати, як рідний батько доручив мені людей любити, чесно працювати. Чи виконаю місію свою, чи зможу все це зреалізувати? Питання ці собі я задаю, та відповідь, на жаль, не можу дати. Лише благаю, Господи святий, дай сили і подай терпіння. Не залишай мене і не відкинь, провадь через Голгофу до спасіння.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Із колін піднятись поможи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято й знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Наші душі нидіють віржі, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господи, помилуй нас. Господи, помилуй нас.
Господь благословив усе навіки, зірки і квіти, гори і поля, моря, озера і блакитні ріки. Це Божий світ, і ти у нім дитя. Бог дарував тобі своє найвище чудо. Бог дав тобі прекрасний дар — життя. Світись життям, світись на радість людям. Неси тих 10 Божих заповідей в світі, щоб берегти усі його творіння, гармонію і вічний дивосвіт, і Божу істину, і Боже воскресіння.
Саме стали тими живими свідками, яких Господь сподобив такої ласки. До них Царство Боже прийшло в силі. Звичайно, що вони в той час до кінця не розуміли побаченого. Просімо, щоб милостивий Господь сподобив і нас у чистоті серця зійти думками на гору Тавор, щоб з розумними очима бачити славне преображення Твоє, щоб колись ми, удосконалюючись в молитві і пості, почули від Тебе такі слова: «Істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не знають смерті, аж поки не побачать Царства Божого, що пройде у могутності». Ще хочу побажати всім тут присутнім, щоб саме ви стали тими вибраними, яким Господь відкриє ще за життя своє божество, та щоб кожен із вас горів великою любов'ю до Господа, як ці три великі апостоли. Нехай Господь нас помилує, збереже і благословить.